Доброго ранку! Сьогодні у нас математика і тема нашого заняття – транспорт. Ми будемо розмовляти з вами про безпеку на вулиці і вирішувати математичні завдання. Отже, коли ми з вами вийшли на вулицю, в кого ми перетворилися? Так, ми стали пішоходами. А де ми йдемо з вами? По тротуару. Пішоходи ходять по тротуару. А все, що рухається по дорозі, як називається? Транспорт. Де їде транспорт? По проїжджій частині. А можна йти пішоходом по проїжджій частині? Ні, тільки по тротуару. А якщо нам потрібно перейти вулицю, де це можна зробити? В спеціальному місці, яке називається пішохідний перехід. Ось ви бачите, люди переходять дорогу по пішохідному переходу. І так як він розташований біля перехрестя, тут є світлофори. На який колір світлофора ми переходимо дорогу? На зелений. А як позначений пішохідний перехід? Намальовані смужечки на землі. Його ще називають зебра. А якщо хтось їде на велосипеді, можна їхати по дорозі? Ні. А де це можна робити? На спеціальній доріжці для велосипедистів. Ілі якщо її нема, по тротуару. А зараз я вам пропоную пограти в гру. Хто в який бік рухається. Давайте поглянемо, який бік від нас їдуть автобуси. Автобуси їдуть праворуч, а мотоцикліст теж праворуч їде. А червона автівка теж їде праворуч. А в який бік рухається жовта автівка? Ліворуч. А на скутері в який бік рухається водій? Ліворуч. А рожевий автомобіль теж ліворуч. А дівчина на велосипеді в який бік рухається? Теж праворуч. А який ще транспорт ми бачимо? Так, трамвай. А чим відрізняється трамвай від автобуса? Тим, що він рухається по рельсах і за допомогою електрики. А в який бік він рухається? Теж праворуч.
Ось ми бачимо напрямки. Чорна стрілочка показує тих, хто рухається праворуч, а коричнева тих, хто рухається ліворуч. А зараз я вам пропоную пограти в гру, яка по порядку. Що ми бачимо з вами? Так, автівки. Скільки їх? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього машин п'ять. Яка по порядку машина червоного кольору? Перша. А синього кольору? Четверта. А жовтого кольору яка по порядку? Друга. А зеленого кольору яка по порядку? Третя. А яка машина п'ята по порядку? Швидка медична допомога. А ще як можна про неї сказати, яка вона? Остання, п'ята або остання. А яка машина знаходиться між третьою та п'ятою? Четверта. Якого вона кольору? Синього. А яка машина знаходиться між першою та третьою? Друга. Якого вона кольору? Жовтого. А яка машина знаходиться між жовтою та синьою? Зелена. Яка вона по порядку? Третя. Молодці. А зараз я вам пропоную пограти в гру, з яких фігур складається. Який вид транспорту ми бачимо? Автобус. Наш автобус складається з геометричних фігур. З яких же фігур він складається? Салон його – це прямокутник жовтого кольору. Двері теж прямокутники. Якого кольору? Оранжевого. А вікна? Є вікна квадрати, а є овали. А колеса – це круги, а фари – трикутники червоного кольору. А яких же фігур скільки? Давайте обчислимо. Скільки трикутників? Один, два, три, чотири. Всього чотири трикутника. А скільки квадратів? Один, два, три, чотири, п'ять. Всього квадратів п'ять. А прямокутників? Один, два, Три. Всього три прямокутники. А кругів один, два. Два круги. А овалів один, два. Теж два. Яких фігур найбільше? Квадратів, їх п'ять. А найменше кругів та овалів, їх по два. Кругів та овалів порівну. А з яких геометричних фігур складаються ці автівки? Які це взагалі автівки? Вантажні. Вони складаються з квадратів, це кабіна, прямокутників, і вікно ще прямокутник, та кругів. Скільки яких фігур? Квадратів два, червоний та синій, прямокутників один, два, три, чотири, а кругів один, два, три, чотири, п'ять. Яких фігур найбільше? Кругів, їх п'ять. А найменше яких фігур? Квадратів, їх два. А тепер я пропоную пограти в гру «Четвертий зайвий». Подивіться уважно. Яка ж автівка зайва? Вантажна. А чому? Тому що всі легкові, а вантажна зайва. А тут яка зайва машина? Вантажівка. А чому? Тому що все це спеціальні машини. Пожежна машина, швидка, поліцейська, а це просто вантажівка. А тут яка машина зайва? Легкова. А чому? Тому що всі, всі ці машини застосовуються при будівництві. Кран, бульдозер, екскаватор, а це просто автівка. А тут що зайве? Легкова автівка. А чому? Тому що це транспорт місцевого значення. На ньому пересуваються пасажири. Автобус, трамвай, тролейбус. А автівка люди просто їздять. Діти, ви сьогодні були молодці, впорались з усіма завданнями. В які ігри ми грали? З яких геометричних фігур складається?
Яка автівка по порядку, да? Четвертий зайвий. І ще ми пригадали правила поведінки на вулиці. Що коли ми на вулиці, ми всі пішоходи, йдемо по тротуару, рухаємось по правій стороні, а транспорт рухається по проїжджій частині. Гратися на проїжджій частині не можна, а переходити е, дорогу треба в спеціальному місці по пішохідному переходу. Ви сьогодні були молодці. Дякую вам за увагу. До побачення!